Всім привіт! Сьогодні готуємо знову смачний рецепт. Наша сковорода розігріта, щедро поливаємо олією. Наші інгредієнти – це томати, морква, цибуля, перець болгарський, картопля маринована і вже підготовлене куряче філе. Ви можете обрати свинину. Ми попередньо замаринували нашу картопельку, сковорода вже розігріта, додати до сковорідки. Кинули нашу картоплю вже в сковорідку і гарно перемішали. Добавляємо нашу моркву до м'яска і ось так лопаткою перемішали. Будемо додавати до нашої сковорідки з картоплею. Картопля вже готується на сковорідці, тому ми додаємо м'ясо разом з морквою. Готове, тому додаємо цибульку. Добавили нашу цибулю, обов'язково перемішуємо. Вже на завершальному етапі ми додаємо томати і перець. Ну, от і наше блюдо готове. Фінальний акорд – це додаємо трішки свіжого базиліку і можемо подавати нашу страву. Вуаля, дуже проста і класна страва на нашій сковорідці з диску.